Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати підліткові кросівки для дівчаток такого ніжного рожевого кольору з білою підошвою. Дівчатка люблять такий стиль за те, що він універсальний. Ці кросівочки можна носити і під спортивний костюм, і просто одягати в школу, хоч під джинсики, навіть під платячко чи під е, спідничку. Ось дивіться, наша вже з вами відома система автошнурок. Показую вам поближче якість. Автошнурок, на відміну від звичайного шнурка, набагато практичніше, набагато зручніше. Ножка краще фіксується, краще тримається взуття на ніжці. Ось всі розміри є в наявності. Також на сайті на нашому Vulkan можете подивитися інші модельки кросівок, комусь може босоніжки на літо потрібні. Якість класна. От, е, ну і колір дійсно такий універсальний, підходить під будь-який одяг. Будь ласочка, переходьте за посиланням на наш сайт, обирайте взуття для всієї родини.